А президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що світ перебуває на межі Третьої світової війни через конфлікти в Україні та на Близькому Сході. Однак заспокоїв і запевнив, що за його керівництва глобального конфлікту в світі не буде. Про це він сказав на саміті Інституту майбутніх інвестиційних ініціатив у Майамі, передає CNN. Республіканець подякував Саудівській Аравії за організацію переговорів між США та Росією, назвавши їх великим кроком до мирного врегулювання. Водночас він вкотре розкритикував президента Зеленського, заявивши, що той погано справляється із ситуацією та нібито відмовляється від діалогу.
Biden never tried.
Європа зазнала поразки у спробах принести мир, а Зеленський, можливо, він хоче зберегти цей потік грошей.
Europe has failed to bring peace. Zelensky probably wants to keep I don't know what's the problem.
Я не знаю, в чому проблема, але він не зміг.
Maybe he's very upset that he wasn't invited. He could have come if he wanted to, but he wasn't invited to Saudi Arabia.
Його дуже засмутило те, що його не запросили.
But he's been working for 3 years.
Він міг би приїхати, якби захотів, але його не запросили до Саудівської Аравії.
There's never been even meetings or phone calls to stop this war.
Але він працює вже 3 роки, і за цей час не було навіть зустрічей або телефонних дзвінків, щоб зупинити цю війну.
It's a horrible thing. I figure Russia's lost 900,000 soldiers. I think that Ukraine's lost probably 700,000.
Це жахливо.
And it's a terrible thing.